Ігор Коваленко отримує ключі від нової квартири. Чоловік разом із дружиною Людмилою родом із Соледара. На Вінниччину сім'я переїхала у 2022 році. З того часу орендували квартири. Дізнавшись, що є можливість отримати житло, стали в чергу, оскільки така допомога для родини надважлива.
У нас город зруйнований вщент, не залишилось нічого. Будинок наш, квартира згоріла, батьківський дім теж зруйнований. Ну, город у нас зовсім перестав існувати.
Та дуже складно було, бо потеряли роботу, друзів, знайомих. Тут нікого взагалі у нас не було знайомого. Дуже тяжко було орендувати. Дзвонили, що вибирайтеся. Це дуже тяжко, все переїзди. А тут це дуже важливо, що тебе вже не позвонять і не скажуть, що вибирайтеся геть.
Отримав ключі від нової квартири і В'ячеслав Іванченко. Чоловік – ветеран російсько-української війни, родом із Донеччини. Звільнився зі служби у 2023 році та разом із синами та мамою переїхали до Стрижавської громади.
Я в соціальну службу прийшов. Ну, я знав, що виділяють дома для переселенців. Я просто поцікавився, прийшов. Вони мені сказали, да, виділяють, каже, для переселенців дома. Записали мене. І от вони сказали, ну, скільки буквально, ну, 4 місяці, мабуть, пройшло.
Будинок для внутрішньо переміщених осіб облаштували у Стрижавській громаді на місці закинутого приміщення. Його реконструкцію провели коштом громади та благодійників.
Внутрішньо переміщених осіб в нас на сьогоднішній день до тисячі. Тільки почалося, в нас було десь близько 1500 жителів, але вони постійно, як важкий фронт, то збільшується, зменшується. Тобто люди, і хто знаходить щось десь подібне, але дуже велика є потреба в житлі, такому належному житлі, повноцінному житлі.
Звели багатоквартирний будинок спільно з благодійним фондом «Житло для ВПО» та меценатами з Польщі та Німеччини. Загальний бюджет проєкту – 31 мільйон гривень.
Після року зусиль ми бачимо результат нашої спільної роботи – таку гарну будівлю. І це прекрасно. Сподіваюся, що вона стане тимчасовим прихистком, домом для тих, хто, на жаль, втратив свої оселі через величезну трагедію, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
I wish you all
Я хочу побажати вам гарного затишного дому. Я думаю, що це те, чого ви в першу чергу потребуєте.
Будівля площею 780 метрів квадратних оновлена та переоблаштована у 14 сучасних квартир. Кожна готова для проживання. Облаштований санвузол і кухня, встановлені меблі та побутова техніка.
Третій пріоритет роботи Вінницької обласної ради – це турбота. І сьогодні ми якраз бачимо воочію, Наглядний приклад, коли об'єднуються зусилля і влади, і благодійних організацій, і інвесторів. І в результаті ми маємо надзвичайно позитивний, потужний результат.
На території біля будинку також облаштували дитячий майданчик та місця для відпочинку. А у приміщенні амбулаторії, що поруч, укриття. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал Віта.